I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless. Just gotta count on myself, no help from anyone else. The bullets fly with the shells. I'm gonna start to rebel and build an army to help, the strongest you've ever felt. I feel a change in the wind, the roar is
Всім привіт, дорогі друзі! Мої вітання вам від нашої компанії VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги ми представляємо знову ж таки крутезний комерційний автомобіль. Ми, компанія VaSh CaRs, займаємося лише детальним і перевіреним пригоном автомобілів і пригоном автомобілів лише чесних, друзі. Не забувайте, що у нас кожен автомобіль він підтверджений, має пробіг, підтверджену сервісну історію, підтверджений, підтверджену перевірку по ВІН-коду та взагалі кожне наше відео воно відповідає дійсності. Саме тому сьогодні наш огляд відкриває комерційний автомобіль, який ми щойно привезли із Європи. Розмитнили, сертифікували, і сьогодні, сьогодні він вже поступає у продаж для вас. Тому, якщо вас цікавив, давно такий Renault Kangoo в максимально довгій базі. В принципі, цей автомобіль іде, вони бувають коротші, бувають довгі. Наш автомобіль в довгій базі, на механічній коробці передач з один і п'ять дизельним двигуном і е, з деякими, деякими особливостями. Давайте ж детальніше про них розкажу. Найперше, друзі, дві наших найважливіших особливості. Це те, що тут йде сто тисяч чесного і перевіреного пробігу в нашому автомобілі, який перевіряється взагалі дуже легко і дуже просто. Перевіряється він комп'ютерною діагностикою, перевіряється сервісною книжкою, яка тут також присутня, і перевіряється по ВІН-коду. Обов'язково додивіться наше відео до кінця, в кінці відео ми це все вам перевіримо і покажемо.
Друга наша особливість, друзі, це те, що автомобіль не має жодного підфарбування по кузову. Саме тому обов'язково додивіться відео до кінця. Також ми е, посередині, давайте так скажу, відео будемо оглядати наш автомобіль товщиноміром і показувати вам те, що він дійсно в рідній фарбі, е, що товщиномір показує однакові значення і що дійсно моє слово воно є підтвердженим. Отже, кого цікавить давно такий автомобіль, приїжджайте до нас на площадку міста Радивилів, друзі, на огляд цього красення, тому що реально автомобіль в дуже гарному стані, як зовнішня, так і ну, от зовнішня косметика, так і внутрішня косметика. Тобто е, немає в ньому недоліків ні по зовнішньому стану, ні по стану салону, ні навіть по стану будки. Хоча реально будка робила якусь роботу, тому що це автомобіль комерційний, який загалом е, купують всі для якогось бізнесу, для якихось перевозок, для чогось е, такого, що потрібно виконувати якусь роботу. Загалом приносить в основному, я думаю, цей автомобіль дохід. І я вам скажу так, це правильне рішення. Хто купляє, друзі, для себе такий автомобіль, кому потрібен такий, як би сказати, невеличкий, ну, як сказати, не знаю, навіть мінівенчик, каблучок, такий легенький, легковий автомобіль, при тому вантажний, тобто, щоб мав якийсь вантажний відсік, це дуже хороше і дуже правильне рішення, тому що, друзі, це автомобіль Renault Kangoo. Автомобіль, який дуже стійкий до корозії, тому що реально, наприклад, взяти Renault Kangoo, Renault Megane, Renault Scenic, тобто ви всі знаєте ці автомобілі і ви знаєте, що практично ржавих їх знайти нереально. Реально, тому кажу чесно, хороший вибір для тих, хто шукає для себе хороший, якісний і перевірений автомобіль. Друга особливість, окрім того, що цей автомобіль, він не має, так би сказати, здатності до корозії. Друга його особливість – це те, що тут стоїть хороший надійний дизельний двигун. один і п'ять D C I, хороший, надійний, повністю, реально, він найпростіший, напевно, що тут двигун. Ви знаєте, ці двигуни стоять, в принципі, на більшості реновських, та й не тільки реновських автомобілях, але загалом це хороші надійні двигуни, з якими проблем ніколи не виникає. Але при тому, окрім того, давайте так скажу, що їх гарно і легко обслуговувати, вони в нас ідуть ще й дуже економні, оскільки по місту наш автомобіль показує п'ять і п'ять, якщо не помиляюся, розхід палива на механічній коробці передач. Ну, що може бути краще для комерційного автомобіля, який, ну, зачасту, ми мали вже їх дуже багато, у нас купують люди і для якогось бізнесу. Хтось щось перевозив, когось якісь доставки, когось бізнес якийсь по місту. Ну, реально, ми мали вже цих автомобілів дуже-дуже багато, тому толк ми в них знаємо і реально кажу, що, в принципі, кожен з цих автомобілів ми продали не для якогось там, як би сказати, ну, для якоїсь фізичної особи, яка бере для себе його для дому, щоб їздити. Ні, такого не було. Всі вони йшли для якихось фізичних або там, наприклад, юридичних там, чи підприємств, чи осіб.
для якогось бізнесу. Тобто реально це автомобілі, які йшли виконувати якусь роботу. Їх купують, тому що, знову ж таки, вони стійкі до корозії, вони мають хорошу, просту, давайте скажу так, просту ходову, яка дуже дешева в обслуговуванні, та й загалом, в принципі, весь автомобіль дешевий в обслуговуванні. Вони мають хороші надійні двигуни один і п'ять. В них, оце, якщо навіть взяти механічну коробку передач, ну, що може бути простіше, ніж механіка стандартна. Механічна коробка передач, передній привід. Тут є, в принципі, все необхідне для комфортного користування, це тобто кондиціонер, у нас є навігація, у нас є Bluetooth, повністю можна під'єднати телефон, фаркопчик, камера заднього огляду, парктроніки, центральний замок, тобто Webasto також, от, що немало важливо, Webasto також присутня в нашому автомобілі. Тобто реально все, що необхідне для того, аби комфортно користуватися ну, автомобілем, у нас є. І ну, немала особливість, я скажу так, немала особливість це тут те, що тут є сто тисяч рідного і перевіреного пробігу. Окрім цього всього, автомобіль має, не має жодних підфарбувань по кузову. Реально хороший, чесний і перевірений автомобіль. Тому якщо ви оглядаєте на даний момент моє відео і вас давно цікавий такий автомобіль, ви не пожалієте, якщо приїдете на його огляд і заберете для себе такий класний збережений автомобіль. Тому що пробіги ми самі, друзі, особисто ніколи не крутимо. Це принципове правило для нашої компанії. Кручених автомобілів з пробігами ми не продаємо і не беремо, і не купуємо навіть на продаж. Ну, немає значення, в принципі, як цей автомобіль буде, чи він буде вже там, ми будемо його оглядати, чи там він, наприклад, попросить хтось нам його продати, друзі, чи якийсь наш автомобіль. Ні, значення немає, ми ніколи не скручуємо пробіги. І якщо ви подивитеся наш сайт, наприклад, на Ютубі, на Авторія, де б не було, ви побачите, що там є автомобілі, наприклад, такі як Renault Kangoo з пробігом всього-навсього сто тисяч кілометрів, і є автомобілі з пробігом по триста тисяч кілометрів. Тому що реально є автомобілі, зараз у нас Renault Megane з двісті дев'яносто тисяч і є Renault Megane ще старіший з пробігом сто тисяч. Ну, реально, завжди по факту продаємо автомобілі такі, які вони приїжджають. Ніколи не стараємось не обманювати нашу аудиторію, тому що репутацію заслужити їй дуже важко, а втратити можна буквально за один раз. Тому так. З лівої сторони ви зараз можете бачити, у нас Webasto є, до нього є пульт, все в порядку, тобто воно працює без проблем. Реально гарно працює, все гріє, обігріває салон. З цим проблем немає. Так, йдемо далі по салону. В принципі, по салону я так вам повільно показую і буду потрішки щось розказувати. Давайте так, дивіться, кермо в нас в дуже гарному стані, у нас мультикермо. На кермі ми маємо тільки управління круїз-контролем. Автомобіль автомобіль заводиться дуже гарно і дуже легко. Слухайте, як, наскільки.
Просто завівся з півоберту, тримає дев'ятсот оборотів, тобто ну, навіть тисячі немає, дев'ятсот, так як і має бути. Пробіг в нас автомобіль, ви бачили. Е, так, Oil level correct, тобто показує, що олія, е, олія в нормі. Масло, масло, тобто масло в нормі, масло заміни не потребує наразі. От, що в цих автомобілях також добре, що в них показує зразу і рівень масла, і те, чи його потрібно замінити. Ну, загалом, реально круто. Так, ідемо тут. Ми маємо управління тут е, взагалі до кондиціонера, маємо управління до нашої магнітоли, такий е, оригінальний штатний, оригінальна штатна магнітола управляється вона тут, а показує, вона відображається ось там на нашому моніторчику. Так, наша коробка передач абсолютно не затерта, не потерта, дуже гарно виглядає. п'ять і вісім, п'ять і вісім літрів розхід по місту. І це вже я б скажу так, що автомобіль просто довгий час ще стояв от заведеним, наприклад, оскільки ми там його поки пофоткали, щоб фари світилися відповідно до того, то на холостому ходу він завжди збільшує, збільшує свої витрати, а загалом п'ять і п'ять літрів по місту він показував, бере витрати палива. І це без екорежиму, тому що тут є ще екорежим, ми його не вмикаємо практично ніколи. Ну, загалом, одним словом, хочу сказати, що дійсно хороший, чесний, перевірений автомобіль на, на максимальній комплектації, давайте казати так, тому що тут є, кажу, навігація, тут є кондиціонер, тут є Bluetooth, є мультикермо, підрульові перемикачі для управління мультимедії, є Webasto, є екорежим, склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, тобто комплектація реально е, хороша. Доволі таки, напевно, що кращої комплектації в цих вже автомобілях не буває, тому що це як не крути комерційні автомобілі. І забув ще наголосити, що тут також присутній датчик світла і датчик доща. Е, Хто не знає, для чого ці функції, що це таке, пояснюю. Коли е, стає трішки вже темніти, ваш автомобіль відповідно не чекає, поки ви увімкнете примусове світло, а вмикає його самостійно, як тільки бачить вже, що темніє погода. Відповідно, ну, там стоять виставлена якась певна освітленість, яка має бути для цього. І так само у нас є датчик доща. Що на рахунок цього, як тільки на датчик попадає капелька, щотки автоматично включаються і відповідно до того працюють. Так само з швидкістю. Якщо дощ йде сильний, чим сильніший дощ, тим швидше труть щотки. Так, переходимо ми до багажного відділення. Багажне відділення гарне, збережене, тобто не вбите, не знищене. Підлога має, видно, що таку легку потертість. В принципі, ну, зрозуміло, що нею щось, автомобілем щось перевозили, на підлозі щось возили. Тобто на рахунок цього я навіть нічого не кажу і на це не звертаю увагу. Тому що це, як не крути, знову ж таки пояснюю, комерційний автомобіль, яким робили якусь роботу.
Але загалом мені будка подобається, вона обшита від підлоги і навіть до самого потолка. Обшита, дивіться, підлога, обшиті арочки колісні, висить донкрат, ключики, тобто все в порядку. Зверху ми маємо потолок також обшитий, віконечко є в перегородці, також дуже круто. Навіть наші ось ці розпашні двері, вони також обшиті. Ну, реально, в принципі, кажу чесно, автомобіль гарний, доволі таки гарний, немає ніяких косметичних там недоліків, немає ніяких е, ні по зовнішньому стану, ні по внутрішньому стану. Зараз я ще покажу підкапотний простір, як завжди, і перейдемо до інших перевірок. Це лакофарбове покриття і перевірка комп'ютерною діагностикою. Так, ідемо. Зараз відкриємо, бо трішки незручно однією рукою. Так, і дивіться, що у нас по підкапотному простору. Дуже подобається мені, що хоч в таких, як би сказати, недорогих комерційних автомобілях, але в них вже нема підпорки, а є просто амортизатор, який все це діло тримає. Загалом дивимося, що по підкапотному простору. Все в ідеальному стані, ніяких ні запотівань, масла, антифриз в нормі, провода, провода, проводка, все це цілесеньке, ви можете побачити на свої очі. Відкриваємо вам антифріз, показуємо зараз, що, дивіться, в якому він стані, на сто тисяч пробігу, як новесенький, просто жовтий колір, видно, зразу можна відрізнити, тому що буває реально, автомобілі приїжджають з пробігами навіть там сто п'ятдесят-двісті тисяч, дивитесь цей антифріз, а він вже просто от оранжевий колір, не можна зрозуміти реально, а по факту потрібно брати, хто не знає, такий лайфхак буде вам трішки, як визначити колір антифрізу, берете серветку, друзі, макаєте його в антифріз і вже на білій серветці, обов'язково білу серветку, на білій серветці буде вже вам видно, який колір насправді антифризу. Загалом, так, тут ви можете бачити, що е, немає ніякого піддимлення, немає закидань масла, нічого абсолютно. Відкрили пробку до двигуна. По підкапотному простору ніякої ні корозії, ні смоли, ніде, ні кручених болтиків, нічого немає. Тому, кажу чесно, автомобіль хороший і максимально перевірений. Кого цікавить таке, таке авто, кого цікавить взагалі для себе або для якоїсь фірми цей автомобіль, комерційний, хороший, який буде виконувати свою роботу вірно і е, насправді якісно, телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд та тест-драйв місто Радивилів. Ну і що ж, стандартно після нашої детальної перевірки такого разового огляду ми проводимо детальну перевірку на лакофарбове покриття і детальну перевірку комп'ютерною діагностикою. Тому розпочинаємо стандартно ми з лакофарбового покриття, перевіримо кожний елемент детально, щоб ви були впевнені і максимально ознайомлені з нашим автомобілем. Так, все в оригіналі, сто п'ятдесят один, сто тридцять чотири, крила у нас ідуть пластикові, не метал, стієчка сто сорок, криша сто двадцять чотири.
Дверна рама сто сорок два, йдемо донизу сто дев'ятнадцять, сто сорок шість, сто дванадцять. З цієї сторони сто тридцять вісім, біля ручок сто сорок вісім. Знову ж таки зверху сто шістдесят, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто сімнадцять. Арочка сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто шістдесят сім, сто сорок сім, сто сорок сім, сто тридцять чотири, сто сорок дев'ять, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят три. Задні двері сто п'ятдесят чотири, сто сорок вісім, сто вісім, сто тридцять два. Поверху ми маємо сто сорок сім, сто сорок сім, сто тридцять шість, біля ручок сто тридцять шість, з цієї сторони сто тридцять сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто тридцять один, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят один. З цієї сторони сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто сорок сім, сто сорок сім, сто сорок, сто сорок, сто сорок сім, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто дванадцять. Оригінал. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім, сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок два, сто тридцять дев'ять, сто сорок один, сто шістдесят вісім, сто сорок чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок, сто сорок один, сто п'ятнадцять, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять п'ять, стієчку сто сорок вісім, вище сто п'ятдесят шість і тут ми маємо сто вісімнадцять. Крила знову ж таки пластик іде і капот сто сорок. Отже, друзі, як ви могли бачити, наш автомобіль повністю в рідній фарбі і немає жодного підфарбування по кузову. Весь в рідній, гарненький, чистенький, біленький. Я казав вам, є де-не-де, можливо, якісь косметичні подряпинки, тому що автомобіль як не крутий, він не новий, так якось тут маленька є от така дуже подряпинка, ну мало її видно, але все ж вона є. Тобто по таких моментах можна зрозуміти дійсно, що автомобіль навіть і не фарбувався, тому що якщо б царапини були і він фарбувався, ну, вони відповідно би забиралися. Тому, друзі, автомобіль реально в гарному стані. Якщо вас цікавить, приїжджайте на нашу площадочку, оглядаємо з вами, проведемо огляд, тест-драйв, перевірку, чи комп'ютером, чи товщиноміром, заїдемо на будь-яке С Т О, чи будь, ну, навіть офіційний сервіс. Все розкажемо, покажемо про цей автомобіль максимально, тому що дійсно рідний пробіг, дійсно автомобіль без підфарбувань, чесний, максимально хороший, якісний, перевірений автомобіль. І так, дорогі друзі, ми зараз будемо перевіряти наш автомобіль, як я і обіцяв, комп'ютерною діагностикою і по ВІН-коду. Отже, перевірку лакофарбового покриття і детальний огляд ми вже вам провели. Залишилась перевірка комп'ютерною діагностикою нашим професійним сканером для діагностики Launch і також зайдемо по ВІН-коду. І також, до речі, покажу вам ще сервісну книжку про те, що дійсно автомобіль обслуговується на сервісі, про те, що є відмітки з мокрими печатками, все як має бути. Отже, дивіться, система оприска, А Б С, приборна панель, тобто всі ці системи, абсолютно по них ніяких помилок, помилок не виявлено. Зараз я покажу, що саме це до нашого автомобіля під'єднано. Ось ми під'єднали наш О Б D адаптер, наш шістнадцятипіновий лаунч, все як має бути. Професійна техніка, працюємо лише якісними і максимально перевіреною технікою, яка може витягнути всі пробіги, все, все на світі з автомобіля і показати вам дійсно правду ту, яка є. Значить, заходимо. Покажу вам те, що дійсно рідний пробіг по нашому автомобілю. Ви можете зараз бачити код ідентифікатора, тобто він код, ось він є, вісім три три дев'ять закінчення. Ось давайте так зроблю, ось я його виділив. Те, що ми дійсно заходимо сюди в цей наш автомобіль, заходимо в блок, вимірювання пробігу, пробігу в милях, в принципі, все. Заходимо і, будь ласка, дивіться. Тут розбіжність є невеличка, тому що воно з милів перевело в кілометри, там не дуже точно, а вимірювання пробігу по всіх блоках нашого автомобіля. Зараз я вам подивимось, що у нас автомобіль показує, яка точно, точний кілометраж. Ось сто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів по нашому автомобілю, і витягнуло з наших блоків також сто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів. І пробіг в милях, воно помилилось, ну, буквально там на п'ять кілометрів, витягнуло нам сто шість тисяч кілометрів, тому що з милів перевело в кілометри. Така, ну, така процедура. Загалом, друзі, я перевірив, показав, що дійсно по нашому комп'ютеру, нашим сканерам все считали і дійсно рідний пробіг. Тепер з цим ми завершуємо, виходимо, заходимо в нашу іншу програму. Програма CarInfo називається. Це перевірка автомобілів по ВІН-коду. Для саме, от якщо автомобіль зі Швеції, з Європи, тобто з європейської країни, зі Швеції, то по цій програмі безкоштовно ви можете перевірити свій автомобіль. Також є додаткова програма Car Vertical, ми нею користуємося, якщо автомобіль є з інших країн. Тобто, якщо ми беремо з Німеччини, з Нідерландів, Швейцарії і тому подібного, ми користуємося вже Car Vertical і оплачуємо гроші, тому що там таких програм, на жаль, немає, як є у Швеції. Загалом, маємо ми ось наш ВІН-код автомобіля, вісім три три дев'ять, закінчиться він в кінці, і будемо зараз його переписувати сюди, для того, аби, ну, перевірити знову ж таки наш автомобіль по ВІН-коду. І в реальному часі все зараз я з вами разом перевіряю. З вами також все вписую. бі еф один, ікс еф.
три нуль дев'яносто шість сорок шість двадцять вісім три три дев'ять. Так, результатів не знайдено. Значить, у нас тут і не X, не X, тому що тут дуже незрозуміло, як ви можете бачити. Наче як X, четверта, четверта буква, наче як X, можливо, і W там має бути. Є, є W. І дивіться, друзі. Поміняли одну букву і зразу нам підтягнули ВІН-код. Наш номерний знак нашого автомобіля підтягнуло. Renault Kangoo Express Maxi один і п'ять D C I, механіка, дев'яносто п'ять кінських сил, дві тисячі двадцятий рік випуску. Перевірка дійсна до двадцять п'ятого року, п'ятого місяця тридцять першого числа. Тобто автомобіль щойно свіжопригнаний з Європи. В Європі він проходив техогляд, і цей техогляд в Європі дійсний до двадцять п'ятого року, п'ятого місяця тридцять першого числа. Вони дозволяють цьому автомобілю їздити по їхніх дорогах. Значить, з ним все в порядку і ніяких проблем з ним бути не може. Так, заходимо. Заходимо. Інформація про транспортний засіб. Дивіться, є транспортний засіб вивезено. Е, ну, вивезено, звичайно, що вивезено, тому що він же в нас знаходиться в місті Радивилів, на нашій площадочці, і е, йдемо нижче. Так, е, двигун. Ага, давайте почнемо з цього, що є білий колір, кількість власників три. Е, стандартно це тому, що перша компанія, яка продавала, е, він був новий, відповідно, ну, у них така процедура. Друга людина, яка його купила, або ж фірма. І третя, знову ж таки, людина продала на фірму, і фірма вже продавала на аукціоні. Е, тому три власники. Ідемо далі. Е, двигун. Це дизельний у нас один і п'ять на дев'яносто п'ять кінських сил, механічна шестиступенева коробка передач. Е, так, передній привід, сто п'ять двісті п'ятдесят кілометрів був зафіксований останній пробіг. Зараз ми подивимось, на яке число. Е, так, є панельний фургон, вантажний фургон. Е, п'ять і дев'ять літрів комбіноване споживання. Хоча я скажу, що п'ять і дев'ять це навіть, я б сказав, не так правда, тому що п'ять і вісім нас показує по місту. Тут пише комбіноване п'ять і дев'ять, а в нас п'ять і вісім по місту. Тому, тому так. Кількість місць два. І йдемо нижче на історію пробігу. О, є. двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, друге число, сто п'ять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Відповідно, зафіксований пробіг. Тут є ще один попередньо зафіксований пробіг. Давайте ми його також подивимось. двадцять третій рік, п'ятий місяць, тобто це, ну, можна сказати, рік назад було вісімдесят дві тисячі кілометрів. Останній зафіксований пробіг, друзі, двадцять четвертий рік, показую ще раз, п'ятий місяць, сто п'ять тисяч кілометрів. Тому а, з цим я вам показав, перевірив повністю все. Е, можете бути спокійні, по ВІН-коду наш автомобіль перевіряється дуже просто, дуже легко. Е, ВІН-код я вам показав в реальному часі, навіть і на телефоні це я сфотографував, є на автомобілі також.
Кому потрібно, скинемо документи загалом. І що хочу показати, ще хочу показати вам по нашій сервісній книжці. Ось, будь ласка, всі відмітки, печатки, дати, коли що автомобіль робився, коли обслуговувався. Відповідно, є всі виписки, всі печатки. Останній сервіс, друзі, був на одинадцятий, двадцять третій рік, одинадцятий місяць, дев'яносто чотири тисячі. Це був останній сервіс нашого автомобіля. Зараз сто п'ять тисяч, тобто десять тисяч кілометрів назад. І ним можна ще спокійно їздити, тому що за кордоном, як ви знаєте, за кордоном, друзі, на маслах фільтрах їздять всі двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Тому цей автомобіль ще можна спокійно експлуатувати. Звичайно, що рекомендував би для себе в майбутньому замінити масла фільтра і все, їздити із задоволення, ну, отримувати задоволення від класно, комфортного автомобіля. Тому, якщо вас цікавить, друзі, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, проведемо, розкажемо, все максимально перевіримо, і я думаю, ви однозначно залишитесь задоволеним таким класним і перевіреним автомобілем.